Алоха! Яка сама головна причина, чому люди воюють між собою? Правильно, це гроші, території і влада. Право на трон. З вами, як завжди, S.E.T. Буде цікаво. Поїхали. Отже, після того, як ви виконали завдання султана та завдання бороди, також продвинулися по головному квесту, коли вже вам спритник дав карти, як дістатися до чистого неба, у соні калини
Гей, Скіфе, маю для тебе справу. Підійди, поговоримо.
з'являється ще один квест. До речі, ці попередні квести я знімав. Ви можете знайти посилання на них під цим відео. Ти казала, в тебе є справа.
Ти казала, для мене є справа.
Так, і важлива. Що ти робитимеш, Скіфе, якщо хтось зазіхне на те, що належить тобі? Стане між тобою і твоєю метою.
<laughs> Ну, усуну проблему.
Якщо хтось чи щось мені заважає, я це усуваю.
І я така сама. Зрозуміла, що ми схожі ще коли про тебе чутки з терикона прийшли. До того, як ти в мої справи вліз.
Поясни,
Це я наказала худруку затримати людей бороди, Скіфе. І мічман по кейс султана прийшов не за наводкою нарваної шістки. За моєю.
що тобі треба від мене.
Ти все одно вже в мої справи уплутався. То допоможи довести їх до кінця. Позбавити затон бороди, султана та їхніх сраних ігор. Зона змінюється, Скіфе, і дуже швидко. Хто змінюється з нею, процвітає. А хто не встигає підлаштуватися, гине. Султан і борода змінюватися не хочуть. Тож поки вони тут, на затоні добра не буде. Убий для мене обох. І я забезпечу султанську майбутнє.
Беруся за твоє замовлення.
От і чудово. Султан з бородою зустріч намітили біля портових кранів. Кажуть, стріла, а на ділі понти. Кожен зі своїми заявиться. На пролом краще не йди. Мені треба султана з бородою позбутися, а людей дарма втрачати я не хочу. Ти дій в обхід. Султан на такі зустрічі без снайпера не ходить, підстраховується. Знайди, де снайпер сидить, зніми його. Ось тобі й гарна точка.
Хай щастить, Скіфе.
Отже, попри поради Соні, ми можемо все ж таки напролом піти і всіх винести. Так от, якщо ми приблизимося до цього місця.
Тули звідси, якщо не хочеш маслину піймати. Тут серйозні люди серйозні питання рішають.
О, та прямо ж таки. І ось вони лежать поруч один з одним. Султан та Борода. Другий варіант ми зробимо так, як нам порадила Соня. Тобто, нам треба знайти спочатку снайпера. І він знаходиться ось на цьому крані. Коли ви піднялися нагору, будьте уважні, тому що тут розтяжки. І ось він, цей снайпер. І тепер нам треба зайняти снайперську позицію. Якщо у вас немає такої зброї, тут навіть поклали. Це унікальна зброя. Скоріше за все, це модифікований АР. Називається Попадос. Спроба перетворити штурмову гвинтівку на аналог снайперського карабіна. Спроба вдала, навіть попри особливості боєприпасу. І тепер нам залишається лише убити обох. Повертаємося до Соньки.
Рада бачити тебе живим, Скіфе.
Я виконав твоє замовлення.
Знаю, все знаю. Чиста робота. Купони на КПК закинула. І допомогу твою я не забуду. Можеш бути певен. Ну, є іще питання?
Та є деякі.
Ти стежила за мною?
Я не могла ризикувати. І за перестраховку вибачатися не буду.
І що далі?
І що будеш робити далі?
Спочатку зберу тут усіх сталкерів і бандитів, нема чого їм тулитися на Шевченко. Потім зв'яжуся з тими, з ким веду справи. Опишу їм новий розклад. А далі видно буде.
І як же ж тепер буде корабель називатися?
Слухай, раніше Султанськ був Скадовськом, а тепер чим стане?
Калинівськом, звісно. Та жартую. Хоч 100 разів корабель назви на свою честь, в руках його цим не втримаєш. Хай Султанськ лишається Султанськом. Його назва – мій трофей.
Ну, добре.
Удачі тобі, Султанськом.
Доброї дороги, Скіфе. І пам'ятай, що б у зоні не трапилося, на Султанську тобі завжди раді.
Третій варіант, коли ви вбили тільки одного.
Недобре справу на півдороги лишати, Скіфе. Ну нічого, мої хлопчики тебе підстрахують.
Я виконав твоє замовлення.
Ну, виконав це сильно сказано. Чому на одному зупинився? Затвор заклинив чи що? Ну, нехай. У всіх бувають осічки. Купони на КПК закинула. І допомогу твою я не забуду. Можеш бути певен. Ну, є іще питання?
І, на жаль, дає нам трохи менше купонів. Але є ще альтернативний варіант. Дивіться, після того, як ми зайняли позицію, не поспішайте стріляти, а увімкніть радіо.
Ти за базаром слідкуй, борода. А то я добре був, поки ти своїх людей не послав по моїм схронам ритися.
Мені твої схрони не впали. Це ти взявся творити хрін знає що. Спочатку мій Скадовськ пригріб, а тепер з моїх людей тир влаштовуєш. З мене досить. У мене достатня кількість людей і зброї, щоб покласти цьому край.
Сильно у себе повірив? Дивись, не обламайся. Повторюю, для тугих. Я худруку жодних вказівок не давав.
Якщо не ти, то хто?
Не спи! Стріляй, поки вони не звалили!
Розклад виходить. Спочатку худрук за моєю спиною з твоїми людьми цирк організовує, потім твої сталкери мій кейс вкрасти намагаються. А ти про це ні сном, ні духом.
Хочеш сказати, що хтось намагається нас стравити?
Саме так. Нас, борода, розвели як фраєрів на першій ходці. І, здається, я здогадуюсь, яка хитра сука це провернула.
Останній шанс, Скіфе. Не зробиш справу малою кров'ю, мої люди зроблять великою.
Ігноруємо її.
Виглядає так, що тобі треба повернутися на борт, борода. Укладемо угоду.
Але цього разу на рівних.
Чекаємо.
Султан, тут якісь мутні кенти повилазили. Все нормально?
Так, не зрозумів. Сарич, що там відбувається? Доповідай. Ти мені, падла, ще час потягни. Відповідай! Сарич, чого втикаєш? Здається, у нас гості. Мого спостерігача прибрали. Валимо звідси.
І все, вони тікають. А нам тепер треба перебити цих найманців. О! Допомогли відбитися від найманців Тоні. І заходимо ось оцю кімнату. І ось вони живі та здорові.
Не знаю, як ти так вчасно біля портових кранів опинився, але врятував ти нас, будь здоров. Якби не ти, то найманці Калини розмазали б нас.
Ми цього не забудемо, Скіфе.
Я в боргах довго ходити не люблю, Калина свідок. Та й Борода теж звик платити за рахунками. Нагороду на КПК перевіриш.
І що буде з Калиною?
Що тепер буде з Калиною?
Тобі борг я уже повернув, а для неї все ще попереду.
Що вирішив із Калиною?
А сам як думаєш? Навіть якби ти був моїм найближчим корішем, зраду я нікому не пробачу. Скурвився, значить, що ніколи на моєму боці і не був.
Отож.
Що тепер буде із Султанськом?
Якщо султан не впреться на рівному місці, стане знову Скадовськом.
Тобі, Борода, дай тільки на корабель зайти. Одразу за кермо хапаєшся. Добре. Може, й дозволю назву змінити. В пам'ять про старі часи.
Добре.
Добре, мені час.
Іди, іди.
Гарного полювання, Скіфе. Будеш на затоні, навідуйся. Цей корабель нікуди не відпливе.
І за цей варіант проходження вам дають досягнення, як у старі добрі часи. До речі, не забудьте, ось тут, де вони стояли, є сховок, в якому лежить флешка до гвинтаря. Також, якщо ви пройдете ось за цими шафами, то в одній з них буде лежати майже новенький грім. Тільки дивно, чому набої 5,45 поклали, адже грім 9,39. І ось воно, як у старі добрі. Султан на своєму місці і борода.
Усі мої люди раді, що на Скадовськ повернулися. І бандити теж не проти, демаршів не влаштовують.
Лише одна людина невдоволена – Сич. Як я вернувся, так він досі зі мною не заговорив, стороною обходить. Сам же мене підставив у минулому, сам переметнувся, а поводиться так, ніби то я його образив. Помсти боїться, чи що?
Як воно працювати на старому місці?
І як воно працювати на старому місці?
Чесно, Скіфе, це найкраще, що сталося зі мною за останні 7 років. Мені взагалі не впала ота постійна гризня з султаном. Я додому хотів. А тепер, коли я тут, у мене все добре. Якщо султан буде зі своїми людьми і надалі себе пристойно поводити, знайдемо спільну мову. Не буде – я розберуся.
А що скаже, власне, султан?
Я все думаю, Скіфе, скільки в цієї курви спільників було. Зараз всі вони на дно залягли, це ясно, не рипаються. Але я їх все одно знайду і порішаю. Хрін зна, що Калина встигла їм наказати. Не хочу на своєму кораблі ходити і озиратися.
Звик до бороди.
Звик до бороди на султанську.
Та що тут звикати? Його сита пика за баром вписується як влита. Тільки ти не думай, раз тут люди бороди вишивають, типу ми тепер одна велика команда. Ні. Його вільні окремо, мої пацани окремо. Усе як раніше.
Усе стало на свої місця. Цікаво, куди ж подівалася Сонька? Але це вже зовсім інша історія. І, до речі, я чув, що раніше були якісь іще варіанти проходження, але я скільки не намагався, більше ніяких не знайшов. Якщо хтось знає більше інформації, будь ласка, пишіть у коментарях обов'язково. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Бувайте!